Всім привіт! Мене вже давно просили зняти рум-тур, типу по кімнаті, де я знаходжусь, де знімаю, туди-сюди. Ну, цей день настав. Погнали, виходить. Почнемо з тапочок. Тапочки, щоб швидко ганяти десь на вулицю. Тапочки в погану погоду, оці такі з закритим, типу, носком. Це я прибирав, типу, у мене кросівки стоять поки на цьому, на стільцю. Тут теж в мене стоїть з цієї сторони кросівки, на цій стороні заряд. Тут я заряджаю акумулятор для велосипеда. Чеки виходить з продажів назбирав. Збираю, колись посчитаю, що там в мене така полка всякого хлама, типа там ноутбук старий, короче, типа теж не полуробочий, полудохлий. Вішалка, такі двері, сітка літом відкривати, щоб не летіла всяка хуйня. Так. Така, короче, у мене тут є для бороди розчоска. Чик. Хоп-хоп. І назад положив, з собою удобно, зручно з собою взяти. Це мій стрім ПК, через який я виводжу зараз стріми. Тут 5600G Ryzen, 16 оперативи, заліка 4000 МГц все працює на таких нормальних таймінгах. Я ще там її дотюнював. 1060 на 6 ГБ. B450 материнка, SSD-шка на 480 ГБ. В принципі, мені цього все хватає. І єдине, мені мало USB. USB кабелів, USB виходів маловато. Там, по-моєму, начебто 1, 2, 0, але 2.0 то така шляба. То ще та шляба. <laughs> Навіть тут з один задіяний. Ось така у мене камера. Це в нас виходить Canon 600D. Використовую як вебка, отака ось карта захвата тут у мене з Аліка. Ну, я купляв тут в себе в місті за 300 гривень відео кепчур, мені хватає, піде, я не буду упаруватися. Так, тут я чилю, виходить. Вікно заліплене, бо світло мене зає довбало. Кепка, хто бачив, може, на стрімі. Батарея, кондей працює 25 градусів. Шпілич дурний. Коли в тебе є якась техніка, то без кондея взагалі, коли на вулиці 38, тут, блядь, можна здохнути від спеки. Така кровать, реквізит, це я в цьому стрімив трохи. Ось цей з мафії, з проходження останнє, а також така ось куртка.
Куртка, рубашка. Десь там під низом лежать ці підтяжки. Ну, то таке, такий ось столик у мене тут. Столик різного хламу, регулятор світла, у мене тут така лампа. Можна світло, типу, регулювати, чик, коба зробив, тих зробив. Або взагалі навіть виключив. Оп, все, нема світла. Є світло. Отаке. Класна лампа. 1300 колись коштувала. Це реквізит для ковбойська шляпа для RDR 2, але, мабуть, ніколи воно не вийде, або може колись захочу пройти. Пусті банки. Ще тут є банки, різні мусор, повна єгер повний, бурбон, вибитий ром, получається, там коньяк, отаке. Типу, що тут є цікаво. Така материнка в мене B550M. Нон-стоп теж випитий. Така ось відеокарта FXFX Merc 6800 XT. Ось така звукова у мене карточка зараз, Wave XLR. А також такими наушниками я користуюся. Це в мене FiiO FH3 виходить. Так, знімаю косо криво. Коротше, получається. Вибачте, я що, мегаблогер чи що, блін? Карточка кента 1060, ой, 34060. Коробка йому не надо було, то я собі залишив як реквізит. Ось така у мене карта відеозахвата. Це у нас виходить Live Gamer 4К Ultra, получається, зовнішня. Ну, так само буде нормально. Типу 4К 30 FPS захватує точно, ну, може видать. А захватує там і 60 навіть. Типу, якщо надо. Ну, і в 2К буде там 100 плюс. Частота Full HD 240 може Гц захоплювати, але це таке. От, до речі, такий ось ЦАП у мене ще стоїть окремо. Є, можна і з ним користуватися, але на ЦАПі мені більше подобається звук, не знаю, звук чистіше. Звук просто з цим ЦАПом, не знаю я. Я думав його продавати, коли взяв Wave XLR, але з ЦАПом набагато краще звук в наушниках. Він тупо розкачує мої оці наушники. Wave XLR не розкачує настільки. Притом я виставляю тут громкість, виходить, в мене скільки там 50% громкості, а тут можна під 100 ставити і ти не оглохнеш. А якщо тут ставити 100, то там мінус уші просто. Да, такі різний хлам, вентилятори. Ось мій блок питання від останньої збірки мого комп'ютера. Там ще старий блок живлення, блок питання, блок живлення. Ну, хто поняв, той поняв. Це там світло виключається, полка ще нічим не зайнята. Тут так же само ще нічим не зайнято. Полка різного хлама.
Для там, типа, і для велосипеда, і не тільки, і для цього, для посилок, тут одяг. Отакий смітничок. Такий у мене тут ще стіл. Ось даже сьогодні крутив, ще не склав. Така у мене є отвертка електро. Або маленький шуруповерт, можна сказати. Тупа тема, сьогодні робив там розетку, підкручував. Такі мої там таблеточки. Ось у мене тут ще одна тема є, Кентик дав, поки пішов воювати. Дав користуватися. Це у нас плоєчка п'ята, звичайно. А, ну да, звичайно, не слімка, по-моєму. Два геймпадіка, це мій один геймпадік, це інший геймпадік мій, ну, китайський, а то вже Sony. І пульт від цього кондиціонера. Мій ПК 6800 XT, 5700 X3D Ryzen, Jonsbo Pisa п'ята башня, кулера. Це кулера крутять на відеокарту, реверсні називаються. Отакий корпус топовий. Отакі мої моніторчики, 27 дюймів. До стрім ПК підключено, получається, до ігрового ПК підключено тільки один моніторчик. Тут я чисто граю. Карта захватує все як треба. Отакі. Стара клавіатура, думаю, ось цю поставити сюди, а нову собі візьму потім колись. Ці наушники FH3. Просто секс, не знаю, мікрофон у мене, не пам'ятаю, якось там в описі написаний десь, типа Альтрон вроді б то, чи не Електрон, не помню точно. А, да, до речі, там написано Альтрон MS 410. Пильне, але що тут кожен день все одно не попротираєш до ідеала. Планшетик, щоб сидіти за трансляцією. Тіктоці монітор від другого ПК. Камера, як я казав, Canon. Таке кольцо в мене стоїть на підсвіточку. Клавіатура в мене Hator TK Levo на оптиці. З хотсвапом там, типа, можна змінити все швиденько. Мишка MOBA, VGN MOBA і VGN Pro Max. Тупо 10 із 10, коврик SteelSeries Heavy 6 мм. Ну, типу його товщина. Також там ця карта. І там ще лежить отака карта відеозахвата на колонці. Градусник такий по темі 2047 зараз. Показує температуру, показує влагу в кімнаті.
Ось так виглядає у мене стрім. Захват тут, виходить, одного вікна у мене йде. Вон я знімаю себе. Всім здоров. Ось ще раз, що тут іще в мене є? Типу, звертаю. Ось таке вікно захоплення. Ну і там я вже захоплюю в цей. В, як там його, TikTok Live Studio, тому що, ну, все налаштувати. Це, типу, дві OBS-ки, ну, не працює воно так чітко. Ось Wavelink виходить. Тут регулюю весь звук. Там донати, хто закине, щоб прочитати. OBS ось так виглядає. Там знов я помахаю. Отаке стоечка така от прикручена тут. Така от стоечка, там по підкастам трошки зроблена мною. Я цей просто, ну, може щось там заколхозить. О, заколхозить може щось. Да, такі, отак я чилю. То плівка для пакування мишок. Пакую мишки, виходить. Отаке. Що там іще? Так, перейдемо до мого трона. Це у мене крісло GT Racer B517 M Grey колір. Це просто крісло 10 із 10, краще, що в мене було. Регулюємо підлокотники вверх-вниз, типу вперед, назад, в боки різні. Кевларова сітка, підпорка під спину. Це просто краще крісло, що у мене було. Я не знаю. Їздить тупо топ, регулюється там спинка, вся ця фігня регулюється. Круте крісло. Брав за 5300, 5300, 5300 гривень. Не знаю, як на мене, це просто крісло 10 із 10. Вже через пару місяців буде рік, як користуюся. На літо це взагалі, я не знаю, як тіпи сидять на отих кожаних, дермантинових і так далі. Я взагалі вас не розумію, люди, коли є щось таке подібне, типу сіточки, використовують оті кожи, типу, щоби що. Це звичайне офісне крісло. Зато ти сидиш собі з кайфом. У мене ще плюс з'явився кондиціонер, то взагалі можна навіть сказати, що й холодновато <laughs> в такому кріслі. І зимою я сидів, і не треба там буде мені писати, що ти ж зимою ще не сидів. Я його купляв в тому році в листопаді, так що я всю зиму на ньому просидів. За ці гроші з ним нічого не сталося, он, типу, через кілька місяців буде вже рік виходить. В такому от плані.
Ось такий, можна сказати, міні-рум тур вийшов у мене. Тому кому сподобалось, пишіть лайки, ваші коментарі, я щось прочитаю, комусь відпишу. Підписуйтесь на TikTok, Twitch, там YouTube цей же самий, де буде цей відос. Кому було цікаво, можете, ну, заходити на якісь трансляції, туди-сюди. Тому бувайте, обняв, дай Боже.
Так, короче. Я все это сделал, короче. Короче, я знімаю, получается, типа, всім привіт. Мене, короче, просили зняти тур по моїй кімнаті, де я знаходжуся, і що у мене тут є. Ну, зараз попробую зробити. Почнемо з кімнати з входу. Тому, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться за мною в Тіктоці, на Твічу, на Ютубі. Тому, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідіть за моїми трансляціями в Тіктоці, Твічу. Може, на Ютубі, якісь відоси теж будуть ще на Ютубі, туди-сюди, не знаю, що вам ще сказати, я підняв. Не знаю, що вам ще сказати, підняв, припідняв, там обняв, всі діла. Дай Боже. Всім привіт, мене вже давно просили зняти, типу рум-тур по моїй.
Якщо цей кабан набере 1000 просмотрів, зніму передню його рижу.
Всім привіт, мене вже давно просили зняти рум-тур, де я знімаю, знаходжуся туди-сюди, типу.